Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я роблю розклад на живу долю, другу частину по здоров'ю людини, чоловіка похилого віку. Ситуацію до кінця року, на півроку будемо догадувати, як буде відбуватися ситуація зі здоров'ям у чоловіка, бо серйозна там хвороба, хто дивився першу частину, той зрозуміє. Ну, я в процесі скажу, так що зараз подивимося по місячному, подивимося до кінця року. Так, дивимося на травень. Травень місяць. Травень місяць, бачите? Все це ось це по центру йде змія, направлення, ця хвороба, вона йде і вона ще до кінця не відкрита. Я одну карту докладу. Вона до кінця не відкрита. Тут ще стоїть роздоріжжя. От у мене таке відчуття, що там неправильно поставлена діагностика. Подивіться першу частину, ви зрозумієте то. Так, давайте подивимося. Ну і показує ще то, що людина почуває себе невпевнено, дуже так, знаєте, на розриві. Так, ну, по місяцю так, воно буде, в принципі, ця ситуація. Буде людина займатися. Тут з'явиться лікар, скоріш всього. Скоріш всього, з'явиться лікар і вже буде допомагати. Але по місяцю це буде якось, знаєте, може не дуже хоче він. А ну, дайте я подивлюся, що тут. Плани, плани. Ну, може, в нього і в самого є ті плани піти до іншого лікаря. Таке відчуття. Ось, а ну. Ось, да, будуть вони аналізи здавати. Червень місяць. Так, далі йдемо. Липень місяць.
Будуть іти зміни. Що це за маска? Що це за люди? Ну, це не погані люди, вони будуть як допомагати. Таке бачення в мене цього. Бо тут уже піде, знаєте, як... Знаєте, може буде багато до нього йти інформації, оце все обсуждатися, і от буде йти наповнення цієї інформації. Ну, якось все ж таки будуть допомагати йому. Тут же хвороби не так вона вилазить, бо будуть йти допомога. Але що це за маски? Що це таке? Та тут уж якась така хитрість іде. Ну, теж, мабуть, будуть... Ну, це гарний план. Так, добре. Це липень. Так, серпень. О, да, серпень, правильно, серпень. От ведуться аналізи в серпні. І йдуть зірки, буде вивчення цього. Буде робити, може, оцю якусь пов'язану з приборами, якусь серйозну діагностику буде робити. Проблеми буде все одно він проходити, звісно, буде йти трансформація якась в серпні місяці. Пройде, все пройде, але проблеми нікуди не діваються, не діваються. От іде зрізання, йде трансформація, коса. В серпні ось це буде. Така ситуація в нього буде дуже важка. Дуже буде психувати, нервувати, буде все швидко прогресувати, таке відчуття в мене. Що ж таке? Так, давайте подивимося вересень місяць. Ну, хрест лежить між гарних карт, я нічого поганого не можу сказати.
Таке відчуття, що тут у жінки почнуться проблеми. От у жінки починається щось таке, от ізвістя, і тут жінка випала. Щось таке буде, вона буде, мабуть, тут дом лежить, хрест, зірки, очікування, спілкування з сім'єю. Тут щось буде обсуждатися, і мати буде спілкуватися, і буде щось таке серйозне по ліліям. Але воно буде в домашньому колі, в комфортному. Ну, я вам скажу так, що щось воно таке гнітюче. По хресту воно гнітюче і дуже важливе. Так, давайте глянемо, що буде в жовтні. Йдуть проблеми в жовтні, опять ідуть якісь сповіщення. Час прийшов. Чого? Чого прийшов час? Ну, тут нічого такого, просто що щось буде важливе, якась буде вестися праця. Я можу сказати, що може даже буде по цьому якийсь договор, може даже щось будуть робити. Ой, якась тут іде робота жінки. Я тут не загадувала. До того загадувала, що буде жінка. Тут не загадувала. Навіть не проговорила вам, але тут випадає жінка. Ну, у мене таке відчуття, якщо тут впала робота, це не жіночка, це доктор буде. Врач, це буде жінка. Це буде жінка-доктор. Якесь буде вона робити дуже важливе назначення йому. Вже інший лікар в жовтні буде. Так, і ото вона там випадала, теж воно ото там серпень місяць, там буде жінка-лікар. Так, листопад. Листопад, зрізаються праздники, прийшов час. Чого? Проблеми опять. Ну, тут постійно будуть проблеми. Проблеми, проблеми, проблеми. Зі здоров'ям. Опять випали миші, то буде опять загострення. Ну і давайте подивимося грудень.
Випали тучі, тучі, місяць. Опять все неясно, все туди-сюди тіліпається. Ну, от сонце трошки випадає. Ну. Нема спокою тут не буде вже, все. Тут розвілка йде, що вона нам покаже? Клініка, скоріш всього, буде. Больниця. Гроші йдуть. Робота йде. Трансформація. Може, операція якась буде. Колодязь. Ой, я не можу сказати, що це щось хороше буде, якщо чесно. Тут хоч і колодязь, і клопоти, але потім починається дуже... Тут дуже тяжка реабілітація, тут не треба того робити, чесно кажучи. Лікування, да, але операції тут геть не потрібні. Воно нічого не дасть, якщо підуть на операцію. Нічого хорошого не дасть. Ну, ось воно коливається, щось якийсь просвіт, а потім опять воно йде, опять роздвигається ця дорога, і вже клініка, робота, гроші, опять оце все. До кінця року людина буде, слава Богу, жива, але буде постійно, постійно хворіти. Постійно будуть проблеми і на Новий рік, скоріш всього, попаде в больницю, в лікарню. І про операцію, не знаю, це треба окремо дивитися, але там нічого хорошого не показало. Нічого хорошого не показало. На жаль. Все. Ось таке буде життя у людини постійно в напрягі. Ну, чоловік буде нездоровий, але живий. Ось так. Так що, все, люди. Бачите, як показує все. Подивіться першу частину, ви все зрозумієте. Все зрозумієте, у людини купа діагнозів, але саме який його добиває, це остеопороз, це криси, які випали в першій частині на Кельтський хрест. І, ну, подивіться просто, щоб ви розуміли, як то дивиться і як то все видно, як воно показує. Все, почуємось, па-па.